Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божа мудрість рятує життя. Приповістей одинадцять тридцять. Плід праведного – дерево життя, і мудрий життя набуває. Листоноша занепокоїлась, побачивши, що поштова скринька однієї з її клієнток переповнена. Вона знала, що літня жінка живе сама і зазвичай забирає пресу. Прийнявши мудре рішення, працівниця пошти розповіла про своє занепокоєння сусідам жінки. Виявилось, що в одного із них був запасний ключ від її будинку. Разом вони увійшли до помешкання літньої жінки і знайшли її лежачою на підлозі. Вона впала чотири дні тому і не могла встати, аби покликати когось на поміч. Мудрість, небайдужість та рішучість листоноші, ймовірно, врятували життя одинокої жінки. У книзі приповістей сказано: «Мудрий життя набуває». Розуміння, яке приходить, коли ми вчиняємо правильно і живемо згідно з Божою мудрістю, може благословити не тільки нас самих, але й тих, з ким ми зустрічаємось. Плід життя, який прославляє Бога, може принести благословіння іншим. Він також спонукає нас піклуватися про інших і дбати про їхнє благополуччя. Як стверджує автор книги приповістей, мудрість можна віднайти, якщо ми покладаємось на Бога. Мудрість ліпша бо за перли, і не рівняються їй всі клейноди. Мудрість, яку дає нам Бог, супроводжує нас протягом усього життя. Вона може врятувати життя для вічності. Як ви можете виявити мудрість, щоб комусь сьогодні допомогти? Наскільки ви цінуєте мудрість? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, дай мені мудрості йти Твоїм шляхом і виконувати Твої настанови. Допоможи мені піклуватися про інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».